Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний знову вимушено відмовився від участі у зустрічі НАТО і зможе приєднатися до обговорення навіть онлайн. Причина – ситуація на фронті. Члени військового комітету заслухають інформацію від військового представника України при НАТО генерала-майора Сергія Салкуцана. Що ж, генерала можна зрозуміти, не час робити вояжі, коли потрібно бути двадцять чотири на сім зосередженим на одному перемозі. Сам головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний в інтерв'ю The Economist розповів, що нові ресурси Р Ф не найкращої якості, а бойовий потенціал буде дуже-дуже низьким. Навіть в армію Р Ф залучачи мільйон людей. За моїми підрахунками, напевно, три з половиною-чотири роки їх інтенсивно нарощували. Люди, техніка, боєприпаси. Я думаю, що вони мали ресурсів на три місяці для досягнення своїх цілей. Той факт, що вони вичерпали ці ресурси і змарнували свій потенціал, не досягнувши практично жодного результату, свідчить про те, що їхня позиція була обрана неправильно. Їм тепер знову доводиться думати, як вийти з цієї ситуації. Тому, як і під час Другої світової війни, я не сумніваюся, швидше за все, десь за Уралом готують нові ресурси, вони готуються на сто відсотків, розповів він. Залужний зауважив, що з військової точки зору намагання росіян взяти Київ було правильним рішенням, щоб досягти своєї мети. Але через невдачі наразі їхні ресурси зосереджені на Донбасі, де наразі ситуація непроста. Швидше за все, вони, росіяни, шукають способи зупинити бої і отримати паузу будь-якими способами, обстрілюючи мирних жителів, залишаючи наших дружин і дітей замерзати на смерть. Їм це потрібно для однієї простої мети, їм потрібен час, щоб зібрати ресурси та створити новий потенціал, щоб вони могли продовжувати досягати своїх цілей, додав головнокомандувач Зе Се У. Він наголосив, що військові Р Ф паралельно роблять все можливе, щоб не дати українським військовим перегрупуватися. Ось чому ви бачите бої на лінії фронту протяжністю тисяча п'ятсот кілометрів. Десь більш інтенсивно, десь менш інтенсивно, але вони стримують наші війська, щоб не дати нам перегрупуватися. Те, що вони зараз сильно воюють, це звичайно дуже погано. Але це не вирішення стратегічної проблеми, це просто виснажує Збройні сили України, пояснив Залужний. Головнокомандувач Зе Се У наголосив, що проблема, яка є в українських військ, перш за все утримати лінію фронту і не втратити позиції. Це важливо, тому що я знаю, що звільнити його в десять-п'ятнадцять разів важче, ніж не здати. Тож наше завдання зараз втриматися. Наше завдання за допомогою наших партнерів дуже чітко відстежувати, що там відбувається, де вони готуються. Це наше стратегічне завдання, підсумував він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.